Вітаю на моєму каналі! Нарешті я закінчила одну чудову іграшку з того самого українського марафону. Вона була першою в черзі. Можливо, хтось із вас вже приймає, теж приймає участь у цьому марафоні і вже здогадалися, про яку саме іграшку я хочу розповісти. Ну що, готові? Так, це саме вона, неймовірна восьминіжка, яка точно заслуговує звання супермами, адже саме так вона називається в марафоні. Автор цієї іграшки – майстриня під ніком iCrochet. Ми з восьминіжкою та її дітками вже зробили гарну фотосесію на вулиці біля жасміну, бо він нещодавно розквітнув і я не могла пройти повз такої краси. Отже, давайте детальніше роздивимося цю супермаму. Вона у мене ніжно-рожевого кольору. Ось така вона в профіль. Усі щупальця мають різний колір, як і задумано за майстер-класом. У неї є зелене щупальце, помаранчеве, рожеве, червоне, блакитне, фіолетове чи бускове. У мене не було е, такої пряжі, як потрібно, і я взяла щось схоже. Це не зовсім бусковий, але буде так. Ще у неї є синє щупальце, такий гарний колір, і жовте. Вісім щупалець. Ось така краса. Вона різнокольорова і дуже гарна. Оченята в неї, я не знаю, чи видно, оченята в неї мають теж бусковий колір. Щось не фокусується нормально. Сподіваюся, вам видно. Оченята бузкового кольору з рожевими переливами. Війки дуже довгі і мають кольорові вкраплення. Деякі війки мають колір і блищать. Ось така красуня. У матусі є вісім діток. Ось четверо з них. І зараз покажу ще.
Ось іще четверо. Вони всі мають різний колір, і вони доволі маленькі, тому я зараз перемкну камеру, щоб показати вам їх детальніше. Отже, дивимося на діток. Вони всі різного кольору. Є помаранчевий, також у них у всіх різні, е, різний вираз обличчя. Цей дуже веселий. Поставимо його біля щупальця відповідного кольору. Цей рожевий, такий задумливий. Далі йде червоний, він такий трішки насуплений. Блакитний, він чимось засмучений. Потім йде ось такий бусковий. Наступний синій, задумливий, чимось здивований. Далі жовтий, веселий і позитивний. І останній зелений, такий гарненький. Отже, за допомогою цієї іграшки, ой, сфокусую зараз. За допомогою цієї іграшки можна вивчати кольори, також емоції. Ну, взагалі вона дуже приємна. Така матуся, вона дуже мила. Мені, ну, прямо сильно подобається. Звичайно, я знаю, що такі іграшки рідко купують, бо вони великі, дорогі. Але тут не посперечаєшся, вона дуже гарна і цікава. Ось така гарна сімейка, дружня і весела. Мама і її дітки. Я в захваті від них, а ви?
Ще раз добрий день. У вас пройшла одна мить, а у мене кілька днів. <laughs> Навіть не знаю, скільки днів, не рахувала. Тож продовжимо. Окрім восьминіжки та її діток, у мене є ще декілька готових іграшок. Наприклад, це ось такий гарнюня Смурфик. Я його вже показувала в шорцах, в коротких відео. Можливо, ви вже його бачили. Ось такий він гарненький, миленький, ну дуже гарний. І розмір у нього чудовий, і колір. Мені все подобається. Він був зв'язаний в марафоні, в маленькому марафоні. Ось такий результат. По суті, це єдина іграшка з маленького марафону, яку я закінчила. Інші у мене в початковому стані або на кінцевих етапах, але не дороблені. Посадимо його біля квіточки, він тут дуже добре виглядає. І я покажу, які ще у мене іграшки.
Ще у мене зв'язано декілька іграшок. Це ось такі чудові жабобджілки. Автор майстер-класу під ніком Ліс Крочет. Ось така кругленька, товстенька жабка зі смужками і крильцями. Як вам такі? У мене їх зв'язалося один, два і три. Три штучки. Але це ще не все. Ще у мене є ось така мила жабка з крильцями, жабка-метелик. Це той самий майстер-клас, але інший варіант оформлення. Скільки ж у мене таких малючків? Один, два і три. Три жабки. Сподіваюся, всіх видно. І це ще теж не все. Я вирішила трішки поекспериментувати і трохи змінила майстер-клас, тобто не сам майстер-клас, а оформлення. І у мене вийшли ось такі красуні. Я досі не зрозуміла, як мені до них відноситися, чи гарні вони, чи не дуже. Начебто й гарні, але є деякі питання до них. Я зробила їм сукню. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, гарні вони вийшли чи ні? Їх у мене теж три штучки. Один, два і три. Куди її поставити? Ось сюди. Ось такі у мене результати за цей час, доволі довгий час. Я задоволена. Сподіваюся, вам теж подобаються ці іграшки. Буду вдячна, якщо залишите коментар або поставите лайк. Для мене це дуже важливо. Тож, до наступних зустрічей. Сподіваюся, що скоро буде нове відео. Зараз я не дуже часто випускаю відео, бо через брак часу. Але я вважаю, що це теж нормально. Тож, до наступної зустрічі. До побачення!